Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Audi A4 в комплектації S-Line 2.0 TSI мотор другої генерації 2012 року. Проблемка така, що у цій машині є додатковий електричний насос, ну, в народі помпа, електрична помпа, який стоїть в цьому місці. І в ньому постійно збирається бруд, такий як пісок, щось там постійно заклинює, людина мучиться, вже два рази знімав той насос, промивав, приїхав до нас на промивку системи охолодження, щоб ми вигнали весь цей пісочок, закам'янілий, може антифриз там <clears throat> і такого плану. Зараз ми підключились, миємо систему охолодження і виганяємо цей бруд. Процес триває. Триває процес. Хотів вам показати, який все ж таки пісочок є кристалізований. От, є бруд. Потім намагаюсь більш детальніше показати. Промивка триває. Видно так. Вам показати, отакий додаткова помпа стоїть електрична, додатковий насосик. І якщо розібрали його, на жаль, тоді не зняв, крильчатка крутиться і скрипить. Кр-кр-кр. Отак от. Тобто його закидує таке, як кусочками оцього бруду із системи охолодження. А ми вже розібрали, почистили його. Зараз чистенький, нічого нема, ніякого скрипу. Допромиваємо систему охолодження і перейдемо на радіатор пічки. Радіатор пічки такий, як фільтр системи охолодження. Там повинен бути теж бруд якийсь, якщо він є, був у системі. І звідти обов'язково його треба окремим підключенням вигнати. Підключились окремо на радіатор пічки. Поглянемо, чи все ж таки накидало туди бруду чи ні.
Так, да. От воно все в пічці тут. В системі трошки плавало, пічка зібрала як фільтр всю цю муть таку. Продовжимо мити. Радіатор пічки окремо, в ньому було бруда багато кристалізованого антифризу. Зараз вам додатково покажу. Перевіряємо роботу пічки. До цього було 47 градусів. Промили і зараз видає 80 плюс. 81 майже градус. На апараті зараз 87 градусів температура рідини. Тобто ще навіть не робоча. 80 плюс. Валить прекрасно, різниця власник машини відчуває миттєво, каже, оце тепер валить <laughs> так, як треба. Так, зараз перейду до апарата і покажу вам, скільки ж було в ньому бруду. Зупиню насос. Ну от, погляньте, кристалізований антифриз. Такі кусочки видно. Машина Америка, машина з Америки, і тому там не дуже якісно їх обслуговують і потребує додаткового нормального обслуговування. Зараз ми вже все повністю промили, все чітко, з'єднаємо все назад докупи і будемо апаратним способом замінювати антифриз. Завершили ми всі роботи по цій машині, все промито, все чистенько, все працює справно. Бачок був тріснутий і власник привіз новий бачок, тому ми його замінили. Антифриз, самі бачите, рожевий. Антифриз кепу використали G12 Super Plus, оригінал. На автомобілі пічка робить справно, на холостому тримає 82 градуси. Вообще супер, просто все вийшло прекрасно. Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль, працюємо по запису, промиваємо радіатори пічок, системи охолодження і всі супутні проблеми вирішуємо, пов'язані, що виникають в системі охолодження. Дякую вам за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Добрий день, everybody.
Ukraine love you and very much. Ukraine love you and very much.